You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
В день пологів ранок почала з доглядових процедур, бо це мене просто відволікало. Взяла це все з дому і навіть туш'ю підмалювала очі. Це мій сніданок був протеїновий батончик і банан, і це було досить потрібним. Сім ранку мене перевели у пологову кімнату. Чуєте, музика грає спокійно. Зараз покажу саму кімнату пологову. Ось там вхід, і дуже прикольно, що є оця е, м, шторка, бо вона так відділяє, знаєте, інтимний такий створює затишок. Це щоб ручки мили лікарі. Тут будуть зважувати дитинку потім. Це теж для дитинки лампа. Це я пам'ятаю, до речі, цей самий зал у мене був майже три роки тому. <laughs> Так, продовжу. Вже застелили. Ці пелюшки взяли речі. Ось там постійно відображався минулого разу серцебиття дитинки. Народжувала з таким, ну, те, що постійно слідкувало за, за серцем дитини. Ну, все, зараз почекаю лікаря. Це взяла з собою як талісман. Трішки в жахливому вигляді, але буду записувати собі такі поміточки робити. Е, поставили мені крапельницю окситоцин і ще якась фігня на F, не пам'ятаю. Бо помучили мене трошки, я розридалася була. Помучили. Лежу з крапельницею, уже починаються такі перейми. Ви не уявляєте, як я <laughs> до сліз прям зраділа, коли зараз зміна просто була, відбувається зміна з восьмої до дев'ятої лікарів, акушерів. І зайшла акушер, та, що приймала пологи з Левчиком. Вона просто the best of the best. Вона дуже класна, вона дуже класна людина, вона дуже класно потім пологи приймала, потім з Левчиком, потім післяпологовий той період вона класно проводила.
І я, я прям в захваті, що вона. Я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже задоволена. Тепер залишилося лікаря побачити. Бо лікаря, е, ну, один був зі мною, а тепер нова зміна, і я не знаю ще, хто буде.
Не можуть нас поки перевести у післяпологове відділення, бо, уявляєте, всі палати зайняті. Краще себе почуваю, ніж минулі пологи, але на цей раз я попросила епідуральну анестезію. І її тільки но поставили в одинадцять двадцять чотири. Я подивилася на свій годинник на руці, е- і в одинадцять тридцять два я народила. Тобто ця анестезія, вона геть взагалі не встигла подіяти, ну, в плані знеболення. Але, як мені сказала лікар, та, що вела пологи, вона сказала, що ця анестезія, скоріш за все, дала розслаблення для м'язів тазу, і через то прям отак почалися пологи. Ну, уявляєте? Тільки поставили, і через вісім хвилин я вже народила прям. Я прям запанікувала, бо лікарів не було, а анестезіолог був, і він ставив цю анестезію з медсестрою, а не було гінекологів. І я відчуваю, що я вже починаю народжувати. У них здивування таке в очах, бо мене щойно пере-, переглядали буквально там за десять, максимум п'ятнадцять хвилин до того, як прийшов анестезіолог. І ось переглянули і одобрили, сказали, що анестезія так може бути ще й на більш меншому терміні, ніж взагалі ставляють її. І тут, представляєте, прийшов анестезіолог, досить швидко прийшов. І, і, і отак воно так швидко потім пішло. Я була дуже в шоці. Да, мені здається, я себе жаліла. Я не могла зібратися, краще зібратися. Минулого разу я більш зібрана була. Але зараз по відчуттям набагато краще себе почуваю, ніж минулі пологи. Так, це такий відео-щоденник для того, щоб не забути, а що було і як. Дуже добре, що у мене були ці енергетичні всі батончики перекусити, бо до мене заходила, обід мені пропонували, але я, не, ну, чесно, я не уявляла, як я тут можу поїсти взагалі. Ну, тим паче, я тоді ще й встати не могла, і ніхто ж не знав, що е, не зможуть перевезти так відразу.
Що доведеться тут бути, аж коли виписка пройде. Зараз дві години дня вже, а виписка в шістнадцять сімнадцять. І поки приберуть ці палати, е, насправді, ну, без різниці, це каже мені акушерка, що без різниці, в яку йти, ну, в плані там е, платно чи безкоштовно, бо і в безкоштовних, каже, нещодавно ремонт робився. Ну, а то дивіться самі, і насправді вже куди дійсно буде місце. Буде місце в звичайно, значить звичайно. І завчасно ніхто не домовляється, просто вже коли у відділення відвозять, тоді вже по місцю потрібно виясняти. Отож, дуже круто, що у мене були оці хоча б перекусони. Знаєте, чого мені хочеться? Просто банально гречки, овочів, оливки. Ну і там м'яско купувала, то його замовила. Звичайної їжі, звичайної, наси-, такої, щоб насититись їжі. Ось так.
Ви навіть не уявляєте, наскільки я щаслива, що жінка, котра заходила в мене ще за обід, запитувала, чи буду я, а я відмовилась тут у пологовій залі їсти. Я ж думала, мене скоро переведуть, і там і Денис скоро приїде, і все таке. І коли вона зараз зайшла і каже, ви, каже, все ж, може, передумали? Я за вас, каже, не забула. І вона мені принесла гречку, яку я дуже хочу. І там ще й дивлюся, щось там чи риба, чи щось таке ще є. Боже, це так було приємно. <laughs> Я не відмовилася. І так, перша моя їжа в пологовому. Це, я так розумію, полуденок, запіканка і, ну, напевно, чи ряженка, чи кефірчик, щось таке. А це гречка з рибкою. М-м, Боже, після пологів моїх теж треба. Просто я саме гречки і хотіла. Це супер. І так, настав момент істини. У нас народилася доця. Доця Софійка, Соня. Соня народилася з ідентичною вагою, як і у Левчика, два кілограми чотириста дев'яносто грамів і сорок вісім сантиметрів. Показники просто ідентичні. Народилась гарна, здорова дівчинка, лише досить і досить маленька.